Щоб ми не наїхали на цю брусчатку. Зрозуміла ситуація.
Просто так зупинитися тут?
Да.
Отак?
О, зупинка без показчика поворота. Тобто він не буде казати, показчики вмикати.
Ага.
Зупиніть автомобіль справа. Ось момент. Ми зупинили, да, автомобіль справа. І тепер виконати розворот три прийоми з лівої сторони. Зрозуміла ситуація.
Угу.
Або ми виконуємо вже після цього автомобіля, або перед. Ну, по ситуації треба відчути.
Угу. Угу.
Якщо ми на місці викрутимо кермо, в принципі, ми повинні тут зробити це. Да? І пробуємо три прийоми розворот робити.
Угу. Угу.
Тут я підскажу, тут є підйомчик невеличкий. Коли людина погано орієнтується, відчуває щеплення, вона просто відкачується.
Ага.
Угу.
Мені просто треба трошки більше газу треба.
А туди аж прям внутрь треба, да.
Ну.
Ну як, газ треба тримати, а щеплення ми коригуємо. Дуже важливо його не відпускати тут. У нас таке полунатиснуте щеплення повинно бути.
Угу, добре.
Контролюю ліве дзеркальце, ліве, не мовчимо. Там нікого немає, бо іноді тут СТО можуть їздити гонщики.
Ага. Угу, добре. Ну, нікого немає, можемо їхати.
Да. Поглубже сюди так заїжджаємо. О, бачимо, трошки повільніше. Оп, зупинилися.
Так. Тепер назад.
Далі. Що таке прийом? Знаємо, що це таке?
<laughs> Ну, я приблизно знаю, але, ну, так собі.
Це перемикання з першої на задню, з задньої на першу.
Мгм.
Якщо ми зробимо більше перемикань, це вже буде не то.
Мгм.
Тобто, зрозуміла ситуація. Нам треба один раз вімкнути задню передачу.
Мгм. Мгм. Так, я вимкнула задню, і зараз я відкручую на ліво руль, правда?
Ми наліво тільки їхали.
Ага.
У протилежний бік.
Вправо треба?
Да, колеса вправо до опора. Ми, коли крутимо кермо, задіваємо ручкою правий показчик, щоб він у нас був. Правий показчик. Ми ж назад.
Так.
І потрошечки їдемо.
Угу.
Тут у нас підйомчик, ми можемо відпустити гальма, і воно вже само поїде трошечки.
Угу. Я щось це так.
І контролюємо, що справа. Там ми ж назад, типу, ось розвертаємося.
Ага, добре.
Щоб нікого не було, і потрошки їдемо. Тут буває таке в будній день, просто дуже багато автомобілів. І собі там нікого нема, там нікого. Потрошечки їдемо, відпускаємо гальма.
Угу.
Воно вже їде, можемо трошки газку натиснути. І їдемо до того моменту, поки у нас не відчується рівність по цій дорозі.
Угу.
Ну, якби зрозуміла ситуація. Оп, клас, єсть.
Отак?
Тепер.
Угу. Включимо тут.
Угу. І зараз їдемо ліворуч.
Угу. Так, я зараз маю вимкнути показчик, який лівий?
Лівий, починаємо рух.
Угу.
Угу.
Так, і.
Ага. Оп, оп.
Ой-ой-ой.
Таке буває, от тут трошечки розслабитися, да, ми ж починаємо, ми ж назад їхали.
Ага. Угу.
Тобто можуть зарахувати за помилку, не ту передачу взагалі не вімкнули. І ось їдемо собі прямо.
Угу. Угу.
Тут ситуація. О, бачимо, ось то, що я казав. Тут підловили, але ми відкат зробили. Тепер уважно. Не поспішаємо. Ми зараз ліворуч їдемо. Лівий показчик, щоб був.
Ліворуч.
Трошки чуть-чуть вправо взяти, бо ми на зустрічку виїжджаємо. Далі наша задача взяти і тут рівненько на стоп треба їхати. Оцей. На стоп треба їхати.
Ага, на який стоп?
Ось прямо стоп.
А, стоп.
Ми ж стоп, да. Ми ж повинні поїхати
Добре. Ага, я зрозуміла.
наліво, да?
Так, добре.
Там позаду водій піджався, дуже небезпечно.
Да. Ой-ой-ой.
Починаємо рух.
Добре, починаю.
До вібрації доводимо.
Угу, добре, довожу.
Зараз він нас об'їде, мабуть.
Угу.
Чи ні? Починаємо трошечки. Бачимо суцільно, трошки чуть-чуть ось. Ні-ні-ні, машина зліва. Ага.
Ага.
Зчеплення відпускати треба трошечки, бо ми назад почали.
Угу. Добре.
Щоб ми суцільно не перетнули, нам треба ось сюди, бачимо, да?
<laughs> Вибачайте.
Як треба? Ось суцільна.
А, не бачу суцільну.
Ось вона.
Ага.
Йде трошки вправо так. Починаємо трошки, їдемо. Там водій вже. Угу. Зупинка двигуна. Включимо аварійку, включимо аварійку. Хай він нас об'їде. Да. Запускаємо двигун.
Так. А я заглохла?
Да, у нас зупинка двигуна. Нейтрально треба поставити.
Угу.
І запустити двигун. Далі передачу вімкнути.
А я заглохла через те, що я відпускала трошки зчеплення, чи через що?
Да, газу вже не було.
Угу.
Тепер вимикаємо аварійку.
Угу. Так.
Отут просто суцільно їдемо от наліво так от. Вони тут трошечки прямо, да, і наліво.
Отак я прямо їду, так?
Угу. Їдемо. Бачимо тут який.
Зараз я бачу. Давайте їх пропустимо.
Ага, ну треба вже пропускати, да. Ось і все. І ось на цьому умовно іспит бачимо. Не треба багато нам далеко їхати і маршрути відпрацьовувати.
Угу. Можу їхати, так?
Починаємо потрошки. Наліво, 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 наліво. Суцільно вже перетнули. Бачимо, як вона, да, тут?
Угу. Тобто мені треба було заїхати там, де було пусто. Ну, там нічого не було, так?
Да, трошечки далі.
Угу.
І ситуація справа, виконуємо зупинку згідно правил дорожнього руху.
Тут я не можу зупинитися.
Ми вмикаємо правий показчик, проїжджаємо оцей виїзд.
Угу. Ось це заїзд, так.
Да.
Контролюємо, щоб.
А то, що ззаді мене, що хтось їде, то нічого?
А яка нам різниця? Він нас об'їде.
Так, добре.
Далі ситуація.
Ну, тут можу.
Їдемо, протягуємо далі, тому що зліва у нас виїзд теж.
Ага, зліва теж контролюю.
Тобто ми зараз от проїдемо цей смітник, і там от справа можемо трошечки, зараз він нас об'їде.
Ага, добре.
Ось тут праве дзеркальце контролюємо і зупиняємося тут, зупиняємося, зупиняємося. Бо там далі ще виїзд. Далі ставимо нейтрально, стоянкове, показчик вимикаємо. І ось ми зробили зупинку.